З миром Божим, дорогоцінні, сьогодні слухала неймовірну проповідь наших пасторів і також читала Біблію. І ви знаєте, я для себе зрозуміла нарешті, що таке дорогоцінність. І ви знаєте, що дорогоцінність – це не багатство, це не розкоші, це не будинки чи круті машини, це не матеріальні речі. А дорогоцінність – це Ісус Христос, це Слово Боже. І від нашої дорогоцінності з вами залежить наше життя і весь результат. І коли ми вибираємо Ісуса Христа в наше життя, то ми отримуємо найкраще, що може бути. Ми тоді робимося щасливими і спасенними. І ще навколо нас спасаються й інші люди. Тому для Господа Бога цінна наша вірність до Слова Божого. І хочу вам зачитати від Івана 3 глава, 8-10 вірш. «Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває. І він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі й діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого». І ви знаєте, в житті є тільки дві категорії цінностей. Це є вічні і тлінні. Це є небесні і земні. Тобто вічні вони приведуть нас у рай Божий, а тлінні вони приведуть нас просто до пекла. І хочу вам побажати, щоб у вашому житті була дорогоцінність Ісуса Христа, була дорогоцінність до Слова Божого, і щоб ви почали виконувати волю Отця Небесного, і тоді у ваше життя прийде благодать Господня і благословіння. Тому нехай береже вас Господь. Амінь.